чотирнадцятий псалом з першого по третій вірш. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Тут є запитання в цьому псалмі, в першому вірші. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Ще раз, хто мешкати може на святій Твоїй горі? Питання про того, хто може бути в Божій присутності. Якою повинна бути людина, щоб вона змогла перебувати в Божій присутності? В Його наметі, мешкати на святій Його горі. Яка повинна бути та людина, яка зможе пробувати в Його присутності? І вірш другий, третій дають відповідь на це питання. Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, той, хто проживав невинне життя, той зможе пробувати в його присутності. І праведність чинить той, хто праведно жив, той зможе пробувати в його наметі, той зможе пробувати в його присутності. Про те, як він ходить, про те, що він чинить, і правду говорить у серці своїм, той, в кого чисте серце, той, хто правду говорить, такий може пробувати в Божій присутності. Хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить, той, в кого чистий язик, той, хто зло не чинить для друга свого, той, хто свого ближнього не зневажає. Отакий може пробувати в Божій присутності. Такий стандарт. Хто ж може пробувати в Божій присутності? І коли ми читаємо ці вірші, важливо себе побачити тут, чи я в цій категорії. Чи дійсно я зможу пробувати в його присутності? Чи це я в невинності ходив? Чи це дійсно я все життя праведність чинив? Чи це дійсно я правду говорив в серці своєму? Чи це дійсно я не обмовляв своїм язиком, злого не чинив? Чи це дійсно я свого ближнього поважав? Чи це дійсно про мене? Бо це той, хто мешкати може на святій твоїй горі і хто перебувати в наметі твоїм може.
Важливо, дивлячись на це, запитати себе, чи це дійсно про мене. Попередній прочитаємо ще два вірші. тринадцятий псалом, вірш другий і третій. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усе повідступало, разом стали бридкими вони, нема доброчинця, нема ні одного. Якщо, коли ми читали той псалом чотирнадцятий, цих кілька віршів про того праведного, безгрішного, хто може перебувати в Божій присутності, якщо хтось міг, дивлячись на себе, думати, ну може це про мене, може це я той безгрішний праведник, який правду говорить, який ходить в невинності, який чинить праведність, який дійсно не обмовляє своїм язиком, злого не чинить. Якщо хтось міг, дивлячись на себе, подумати, ну може це все-таки про мене. Бо ми можемо дивитись на себе так ніби з кращої сторони. Але цей попередній псалом чітко дає зрозуміти, як Бог дивиться на нас. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усе повідступало, разом стали бридкими вони. Нема доброчинця, нема ні одного. Коли Бог дивиться на людину, Бог бачить, що ніхто не в цьому стандарті, ніхто не тягне цей стандарт Його святості, бути в Його присутності, мешкати на святій Його горі, перебувати в наметі Його. І Бог хоче, щоб ми знали, як Він нас бачить. Бо люди, переважно дивлячись на себе, завжди дивляться на себе, ну я вже не такий поганий, як всі інші. Може, це я більш-менш в невинності ходив, може, це я праведність чинив. Бог хоче, щоб ми знали, як Він нас бачить. Усе повідступало, разом стали бридкими вони, нема доброчинця, нема ні одного. Нема ні одного достойного, хто зможе, хто може перебувати в його присутності. Нема ні одного достойного, хто міг би перебувати в наметі його, мешкати на його горі святій. Нема ні одного. Це те, як Бог бачить нас. І важливо себе побачити в той самий шлях, як Бог бачить, бо, звичайно, ми так легко себе обманюємо. Важливо побачити в правді себе, як Бог тебе бачить. А Він бачить кожного з нас, як тих, хто повідступали, як разом стали бридкими вони, як нікого з нас доброчинця, як просто ні одного. Варто бути чесним з собою, дивитись на себе, як Бог на нас дивиться.
Знову ж таки, бо від цього залежить наша вічність, яка попереду. Хто може перебувати в наметі твоїм? Дев'ятий псалом, ще два вірші зачитаємо. Вірш восьмий і дев'ятий. Та буде Господь пробувати навіки. Він для суду поставив престола свого, і вселенну він буде судити по правді. Справедливістю буде судити народи. І крім того, що ніхто не є достойний перебувати в його присутності, ніхто не є пристойний проводити вічність з ним через те, яким є Бог, святим. Через те, що абсолютно ніхто не достойний, і крім цього, що ніхто не зможе пробувати з ним навічно. Крім того, попереду день, коли Бог буде судити, і він вже готовий до цього суду. Він для суду поставив престола свого, і вселенну він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи. Попереду день, коли Бог буде судити тих, хто не ходив в невинності. Попереду день, коли Бог буде судити тих, хто не чинив праведність. День, коли Бог буде судити тих, які говорили зло в своєму серці, тих, які не поважали ближнього свого, тих всіх, які повідступали. Попереду той день, коли Бог буде судити. І тут сказано, що все готово в нього для цього суду. Він для суду поставив престола свого. І вселенну він буде судити по правді. І надзвичайно важливо, коли ми читаємо про те, що Бог буде судити, і в нього вже все готово. Надзвичайно важливо зрозуміти, чи я готовий до того дня. Того дня, коли Бог буде судити мене по своїх стандартах, по справедливості і по правді. І надзвичайно це в більшості людей це не лякає, що Бог буде судити. По тій причині, яку ми читали в чотирнадцятому псалмі, в тринадцятому. Бо це ж усі повідступали. Ми ж всі згрішили.
Це ж про всіх нас. Того це не лякає людину. Так, так, ми всі згрішили. Того це не лякає нас по-справжньому. Але незалежно від того, незважаючи на те, що сказано, що всі повідступали, це не зробить Божий суд якимось несправедливим. Це не зробить Божий суд якимось неправедним через те, що та вони ж всі згрішили. Божий суд буде стовідсотково справедливим, стовідсотково Божий суд буде праведним. Незважаючи на те, що нам здається, та то ж усі повідступали. Я ж такий самий, як і усі. Тож нема ні одного доброчинця, і мене в тому числі. Незважаючи на це, що всі, день той попереду, коли Бог буде судити по справедливості, справедливістю буде судити народи, і вселенну буде судити по правді. І коли перед ним стане та людина, яка не ходила в невинності, яку не чинила праведність, яка не говорила правду в серці своїм, яка обмовляла своїм язиком, яка чинила зло, яка не поважала свого ближнього. Коли така стане людина перед Богом, буде єдиний вирок, який буде справедливим. Це вирок засуджений. Єдиний вирок, який може бути справедливий для грішника, який стане перед Богом на суді, засуджений. Це справедливий вирок. Коли ми читаємо приповісті в сімнадцятому розділі, в п'ятнадцятому вірші сказано: хто оправдує несправедливого чи грішного, деякі переклади говорять, чи нечестивого, огида перед Господом. Це говорить про те, яким є Бог. І це говорить про те, яким буде Божий суд в тому числі. Він буде справедливий там, де грішник не буде виправданий, бо це огида перед Господом. Коли хто виправдовує нечестивого, єдиний вирок, який той, хто не ходив в невинності, той, хто не чинив праведність. Єдиний вирок, який він отримує, коли стане перед Богом на суд. Засуджений. Єдиний справедливий вирок. І люди часто дивуються, як це Бог може засудити людей, грішників. Насправді питання має бути зовсім інше, як це Бог, який є вічний і справедливий, може помилувати грішника і залишитись справедливим, залишитись святим.
Як Бог може це зробити, коли сказано, що огида для Господа той, хто виправдовує нечестивого, грішного? Як Бог може виправдати грішного і лишитись справедливим? І звичайно, що відповідь на це питання є тільки в одному, в Божому Сині. В тому, хто прийшов дві тисячі років назад з вічності. Той, хто вічно пробував з Отцем. Той, про кого, до якого єдиного можна віднести той псалом, який ми читали. Той, хто в невинності ходив. Той, хто праведність чинив. Той, хто правду завжди говорив в серці своїм. Той, хто не обмовляв своїм язиком. Той, хто злого не чинив для друга свого. Той, хто ближнього свого не зневажав. Єдиний достойний. Єдиний достойний перебувати в наметі Його, перебувати, мешкати на Його святій горі. Єдиний достойний дві тисячі років назад прийшов в цей світ. Прожив це досконале життя, в невинності ходив, праведність чинив. Просто показати нам приклад, як ми маємо робити? Ні. Невинний і безгрішний прийшов в цей світ, щоб померти за наші гріхи. Щоб заплатити ціну за наші гріхи, і Бог міг виправдати таких, як ми, ті, хто повідступали, ті, хто не є доброчинцями, ті, хто не є праведними, виправдати тих, хто не ходить в невинності, і залишитись справедливим і святим. Тільки через те, що його син зробив на Голгофі, коли заплатив ціну за гріхи тих винних, тих, хто відступили, тих, хто не є доброчинцями. Знову ж таки, але як ми завжди говоримо, і всі це так добре знають, що недостатньо ж просто знати, що він прийшов. Недостатньо знати, що він там помер на Голгофі. Це повинно бути прийнято. Треба розкаятись в своїх гріхах перед Ним. Визнати, що ти той, хто по справедливості його повинен бути покараний. Але він був покараний за твої гріхи. Щоб Бог міг бути, залишатися праведним, справедливим і виправдати такого грішника, як ти. Він був за це покараний, і це треба прийняти для себе. Це єдиний шлях, як Бог може виправдати того грішника. Один приклад ми подивимося з Нового Завіту. Відома історія Луки двадцять третього розділу. Кілька віршів прочитаємо.
двадцять третій розділ Луки з тридцять дев'ятого по сорок третій вірш. А як один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити, чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи, чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо, цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Коли Син Божий там був розіпнутий на хресті, як ми всі знаємо, було там два злочинці. Біля нього ми не знаємо точно, які в них були злочини, але, скоріш за все, це були якісь важкі злочини, якщо вони були розіпнуті там також на хрестах. І, може, ніхто з нас не вчинив якогось суперважкого злочину, але всі ми, як ті два злочинці, ті злочинці, які згрішили проти святого, проти вічного Бога. Надзвичайно важким злочином ми згрішили проти нього. І обидва цих злочинці ж мали шанс. Незважаючи на свої гріхи, які б важкі не були їхні злочини, в тому житті вони мали шанс. Незважаючи на свої гріхи, вони мали шанс бути виправдані Богом. Щоб Бог виправдав їх, залишився святий і справедливий, а тих двоє злочинців пішли у вічне життя, пробувати в його наметі. Обидвоє мали шанс. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Так близько був той злочинець до Господа Ісуса Христа. Такий шанс був даний від Бога для нього. Просто розкаятись в своїх гріхах і довіритись тому чоловіку, довіритись Божому Сину, який був так близько до нього. Але він злегковажив цим шансом. І сьогодні Господь дає шанс тут ж кожному з нас. Господь так близько зараз дає шанс кожному. Що ми зробимо з цим шансом?
Більшість людей в цьому світі вибере зробити те саме, що зробив цей чоловік. Просто злегковажити цей шанс. Злегковажити шанс бути виправданим перед Богом і піти у вічність без Бога, у вічність Божого гніву. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи, чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений. Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. Слава Богу, ми читаємо тут про цього іншого, який мав аналогічно той самий шанс, був так само близько до Господа Ісуса, як і той перший. Але він скористався своїм шансом. Він розкаявся в своїх гріхах, він визнав, що по справедливості він там засуджений. Він довірив свою душу Господу Ісусу. Так мало людей, тих, які зроблять це по-справжньому. Але це шанс, який Господь дає сьогодні кожному, хто тут, зробити те, що зробив цей злочинець. Просто розкаятись в своїх гріхах і увірувати в Божого Сина. Довірити Йому спасіння своєї душі. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Виправданий. Пішов виправданий, бо Божий Син там помирав за його гріхи. Прожив як злочинець, розкаявся, звернувся до Ісуса. Шанс, який даний сьогодні кожному. Незважаючи на то минуле, яке в нас було, розкаятись в своїх гріхах, звернутись до Ісуса, довірити Йому спасіння своєї душі. Абсолютно всі ми, як ці двоє. Всі будуть як один з цих двох. Всі люди на землі. Всі повідступали, всі згрішили. Всі як злочинці проти Бога. Але, на жаль, більшість буде як перший, які знехтують шансом, коли Бог дає шанс бути виправданим, прийнявши жертву Його Сина, розкаявшись і довірившись просто Йому. Але сьогодні є шанс бути як той другий. Є шанс в кожного, хто тут. Просто розкаятись в своїх гріхах і довіритись Ісусу. Нехай Господь допоможе. Амінь.